Старі нові обличчя у Міноборони. Звільнені з посад заступники міністра залишаться у відомстві. Йдеться про Івана Руснака та Олега Гайдука. Однак тепер вони будуть у новому статусі радників. Про це повідомив Олексій Резніков на власній сторінці у соцмережі.
Я вдячний Івану Степановичу і Олегу Васильовичу за роботу у найскладніші дні. У якості радників вони сконцентруються на низці пріоритетних проєктів, які вимагають повного залучення їхньої експертизи та компетенції.
За словами радника глави Офісу президента Михайла Подоляка, за обидвох тепер особисто відповідатиме Олексій Резніков. І якщо колишні заступники виявляться причетними до скандалів із закупівлями, це позначиться і на репутації міністра.
Таким чином він говорить, це люди, які будуть мені радити, і я за їх репутацію відповідаю своєю репутацією. Це його вибір. Але, на мій погляд, отак огулом казати, що всі люди дотичні до корупції в Мінобороні, мені здається, це якби трошки передчасно.
На заміну Івану Руснаку першим заступником Резнікова став генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Він кадровий військовий, був командувачем операції Об'єднаних сил з липня 2021 по березень 2022, а також керував обороною Києва. Раніше крісло правої руки міністра оборони могли займати лише цивільні особи. На час війни Зеленський дав добро і армійцям.
Влада намагається сьогодні відновити довіру суспільства до очільників Міністерства оборони, не до Збройних сил, звичайно, чи не до генералів наших, а саме до цивільних очільників Міністерства оборони, з якими було пов'язано численні корупційні скандали останніх тижнів.
І це ще не все. Олексій Резніков анонсував, що новим заступником із питань європейської інтеграції стане відомий медійник Андрій Шевченко, а за цифровізацію найімовірніше відповідатиме Віталій Дейнега. Останній – засновник благодійного фонду «Повернись живим». Однак у травні 2020 року відійшов від управління. Він підтвердив своє можливе призначення і зазначив, у новому кріслі розраховує на повну свободу дій.
Якщо я таки зайду на посаду, то ось що буде далі. Буде карт-бланш від міністра, дозвіл на рішення, які я вважатиму правильним у сфері своїх повноважень. Буде жорстке наведення пріоритетів і чистка від кадрів, для яких IT-сектор Міноборони міг стати сферою їх інтересів чи можливістю не піти у військкомат або служити в армії тільки на папері, не приносячи реальної користі.
На цьому реформування міністерства не завершиться. При відомстві створять антикорупційну раду. За словами експертів, така практика не нова. Однак деякі питання викликають громадські організації, які долучилися до ініціативи, а точніше їх представники. Зокрема, контролюватиме закупки боксер, а нині борець із корупцією Богдан Хмельницький.
В 2013 році відробляв піарні замовлення Януковича проти Майдану. Після 2013-го успішно займався рекетом. Зараз доларовий мільйонер.
Це має бути відкритий конкурс для цих організацій. Це ж не організації прийдуть туди, а конкретні представники. Має бути окремий розгляд конкретних фігур від цих організацій. В них є різні люди в цих організаціях.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.